Ви створили ідеальних персонажів, геніальний сюжет та просто чарівний світ, але ніхто не купив вашу книгу. Чому ж? Гадаю, через те, що ви назвали її «Цікава пригода». Еге, ще головного героя Бобом назвіть, тоді точно бестселер вийде. Привіт! Сьогодні навчимося називати наші історії. Для кращого розуміння почнемо із трьохактної структури. В двох словах це схема історії, де перші двадцять п'ять відсотків тексту ви знайомите читача зі світом та подаєте конфлікт. Наступні п'ятдесят відбуваються основні події, і останні двадцять п'ять маємо кульмінацію. Звернемо увагу на першу відмітку двадцять п'ять відсотків. Зазвичай тут уже є герой зі своїми проблемами, які треба вирішити. І також бачимо риси персонажа, які випробовуються. І зазвичай саме про це наші історії і є. З яким випробуванням зустрінеться герой, що він повинен зробити, який предмет, людина чи подія визначають життя героя і рухають його до змін. До прикладу, в «Голодних іграх» ми спершу бачимо звичне життя Кетніс у своєму окрузі, і лише пізніше, коли відбувається відбір, вона потрапляє на «Голодні ігри», і саме їх ми бачимо у назві книги, саме про це історія. Так, сама гра починається десь після половини історії, але на умовних двадцять п'ять відсотків героїня вже прямує до Капітолію та проходить тренування, і фактично це вже є частиною ігор. Наступне – це назвати книгу іменем головного героя. Може здатися, що це банально, або що така назва нічого не розкриває і суперечить першій пораді, проте поглянемо ближче. В Гаррі Поттері левову частку книги хлопець перебуває з дурслями, і потім, коли нарешті до Гаррі приходить Гагрід, то розповідає юнаку, що той є чарівником. Фактично, саме тоді Гаррі Поттер по-справжньому стає Гаррі Поттером. Це ті ж самі двадцять п'ять відсотків, коли герой зазнає зміни і стає на інший життєвий шлях. Те ж саме з Людиною-павуком. У кінці першого акту Пітера Паркера кусає радіоактивний павук, і герой стає Людиною-павуком. Поглянемо також на Гобіта. Це взагалі чудова назва, на мою думку. Після затяжного початку Більбо вирішує все-таки відправитися в подорож. Але нам показали, що він любитель домашнього комфорту і не сильно бажає з ним розлучатися. І повна назва «Гобіт» або «Туди і звідти» якраз вказує на риси персонажа. Більбо хоче швидко виконати завдання та повернутися до свого життя, збігати туди до гори і звідти. А якщо не любите цілі мемуари в заголовку, то робіть цього одним словом. Назва «Чужий» чудово передає, про що суть історії, а також носить елемент таємниці, бо ми не зовсім розуміємо, яка роль чужого, коли і чому він появиться, і в самій історії чужий маскується, змінюється, і така інтригуюча назва якраз передає атмосферу, котра пронизує фільм. І звісно, ви не обмежені кінцівкою першого акту. Назву можна брати із кульмінації. В шостих зоряних війнах назву можна трактувати по-різному. Хтось під поверненням джедая розглядає Люка Скайвокера, який тривалий час не вірив у те, що таки стане гарним джедаєм, таким же, як його батько. Герой також був досить близький до темної сторони. Але у кінці Люк таки обирає світлу сторону і фактично повертається у ролі справжнього джедая, і навіть Палпатін застосовує до персонажа даний термін.
Але ще більше мені подобається ідея, що тим джедаєм, який повернувся, є Енакін Скайвокер, який на останніх хвилинах саги таки повернувся на світлу сторону і якраз наповнив сенсом назву фільму. Те ж саме стосується і локацій чи артефактів. В їх честь теж можна назвати історії, до прикладу «Титанік» або «Золотий компас» Філіпа Пулмана. Також зверніть увагу на ваш жанр та подивіться, як інші автори зазвичай називають такі книги. Не варто називати «Техаською різнею бензопилою» історію про люблячого батька лісоруба, який шукає загубленого єдинорога. До прикладу, у трилерах зазвичай подається динаміка. Є книга під назвою «Три години». Такий заголовок чудово підходить для свого жанру. Читач розуміє, що події відбуватимуться швидко, історія, ймовірно, триватиме три години. Або фільм «Час», який буквально вчора переглянув. В цій історії основною валютою та ресурсом є час. Коли на твоєму годиннику не залишиться ні секунди, то ти помреш. Людям в якості зарплатні перераховують на годинник час, за рахунок якого вони не лише живуть, а й купують їжу та платять комуналку. Час тут є ключовим аспектом історії, все обертається навколо нього, героям завжди не вистачає часу, і така назва чудово все це передає. А якщо пишете трилогію, тетралогію чи взагалі декалогію, як от Сандерсон, то подумайте, як назвати і сам цикл. До прикладу, згаданий мною автор назвав свій цикл «Архів Буресвітла», і це чудово пов'язує, по крайній мірі, перші три книги, що я прочитав. Перша частина називається «Шлях королів», і десь на тридцятому розділі один із героїв починає регулярно читати книгу під назвою «Шлях королів», яка відіграє важливу роль в історії. Друга частина циклу називається «Слова променистого ордену», і в ній персонажі читають книгу з аналогічною назвою. У третій книзі автор трохи відійшов від цієї концепції і назвав її «Присяжник», але це все ще пов'язує назву зі світом, бо, по-перше, це назва меча, котрий відіграє важливу роль у книзі, а по-друге, самі герої часто мають справу саме із присягами, і це там одна із ключових тем. А чому Буресвітла? Бо це ресурс, який пронизує весь світ. Про нього герої читають в згаданих книгах, і з ним пов'язаний той же меч-присяжник. Тобто подумайте, що зв'язує все у світі вашого циклу. У «Володарі персню» це логічно сам перстень. В світі колеса часу це саме колесо часу, принцип, який говорить про циклічність часу, історії та й взагалі всього. Також не забувайте про тему, її теж можна відображати у назві. Про тему є ціле відео, котре вважаю одним із найбільш важливих на каналі. Там ми розглядали назву «Втечі із Шоушенка», посилання в описі. За ще один приклад можна взяти «Гордість і упередження», де героям доводиться якраз боротися із цими якостями в собі. Або «Гра престолів», в якій ми спостерігаємо політичні інтриги та боротьбу за залізний трон. Читаючи назву, ми одразу розуміємо, що тут будуть порушуватися питання влади, зради та честі.
Наступне – це символізм. Одразу до прикладу. Володар мух – це дослівний переклад слова Вельзевул, що фактично означає сатана. І в книзі, яка починається як Робінзон Крузо чи от Лост, ми отримуємо все-таки дещо інше. Тут розкриваються питання зла, яке криється в кожній людській істоті. В цьому символі володар вказує на прагнення до влади, навіть серед дітей. Мух можна сприймати буквально, як істот, котрі збираються біля гнилі та трупів, котрими поступово вкривається острів, на який висадилися діти. Або мух ще можна розглядати як надокучливі прагнення чогось лукавого, котрі не покидають голову. Приклади можна наводити годинами, тому перед тим, як поговорити про назву моєї власної книги, пропоную бліц з ідеями, як назвати книгу. Незвична назва, яка добре запам'ятається. Ловець у житі. Чому у житі і що він там взагалі ловить? Вбити пересмішника. Особливо цікаво, якщо людина не знає, що пересмішник – це назва пташки, тоді виходить вже якесь полювання на придворного шута. Коротко і чітко. Чужий або тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Ну або довго й розлого. Згаданий Гобіт чи от книга Ребекки Кван, Вавилон або Необхідність насильства, Прихована історія революції перекладачів в Оксфорді, до речі, книга кльова. Рифма або співзвучні слова, до прикладу Пітер Пен. Назва, що занурює в атмосферу, Ен із зелених дахів, вона зразу указує на те, що тут буде затишна атмосфера, або от подорож до центру землі, одразу чути дух пригод. Гра слів, тут чекаю приклади від вас в коментарях. Також є запитання в назві. Перше, що спадає на думку, це хіба ревуть воли, як ясла повні. Також подача конфлікту, війна світів або от зоряні війни. Останню пораду назву взаємодія із читачем. Назвою книги ви можете навіть вести діалог із читачами. Ваша аудиторія може сприймати назву книги по-різному, в залежності від прогресу у прочитанні. Спершу назва чітко вказує на одну річ, але згодом переростає в зовсім іншу, інколи навіть протилежну. Читач відчуватиме комплексність історії і буде захоплений, коли бачитиме, як змінюється її сприйняття. Наведу приклад з книги, над якою почав працювати. Це трилер із елементами фантастики. Вона називається «Посміхнувся і помер». Коротко, про що вона має бути. В одному короткому пролозі ми бачимо героя, що знаходиться в порту. Навколо все вказує на те, що тут відбувався важкий бій. Герой пильно глянув вперед, опустив арбалет, посміхнувся і помер. Опісля починається історія, де розповідається, що сталося місяць перед цим. До речі, все життя ненавидів історії, де на початку маємо фінальну сцену, а потім всю книгу розповідається, як до цієї сцени все дійшло. Але тепер пишу саме таку історію. Тому ще міні-порада: ніколи не закривайте повністю очі на той чи інший жанр або стиль, можливо, колись саме він стане вашим бестселером. Отже, після прологу ми зустрічаємо героя, якого схоплюють і насильно роблять над людиною. Суперсили схожі на вміння відьмака, щоб не вдаватися в деталі. Лихий учений каже, що зробить з нього знову нормальну людину, якщо герой виконає декілька завдань та протестує сироватку.
Він відмовляється і втікає, бо запропоновані квести досить таки злі. Але перед втечею дізнається, як позбутися цих сил. Вони зникнуть, як тільки герой помре. І вчений додає, що є спосіб один раз повернутися до життя після смерті. І таким чином герой би позбувся сил, померши, і потім би ожив завдяки вченому. Це і було б нагородою за виконані завдання. Але чому він взагалі хоче позбутися сил? Бо вони викачують життя із людей навколо. І саме тому, коли герой втік і повернувся до коханої, то не зміг перебувати поряд із нею, бо та втрачала життєві сили. Тому герой оселяється в лісі, та згодом ламається і все-таки йде виконувати завдання, щоби знову стати нормальним. Зрештою доходить до фінального завдання, та перед ним вчений дає герою отруту, яка його вб'є за пару годин, і якщо не виконати за цей час завдання, то герой не зможе ожити. Завдання наступне. Потрібно вбити іншу надлюдину, котра готується втекти із країни і сховатися десь далеко. І суть у тому, що ця надлюдина живе за рахунок ресурсу, який воскресить нашого героя. Тому фактично виживе лише одна надлюдина. Герою доведеться обрати, або помре він сам, або забере життя в іншої надлюдини. Та виявляється потім, що він знає цього чоловіка, і в того є дружина й діти. Та герой все одно мчить в порт, долає охорону, яка його не пускає, і зрештою стоїть з арбалетом в руках перед своєю ціллю. Отрута якраз скоро подіє, треба лише вистрілити і забрати ресурс у того чоловіка. Але герой опускає арбалет, посміхається і помирає. Як це все стосується нашої поради? Ми бачимо назву книги «Посміхнувся й помер». Цю саму ситуацію ми бачимо у пролозі, але тоді нічого ще не зрозуміло. Ми знаємо одне – головний герой в кінці книги помре. Та потім дізнаємося, що у світі книги можна померти і один раз ожити. І згадуючи пролог, де герой посміхається і вмирає, ми вирішуємо, що в нього таки вийде забезпечити собі воскресіння, бо чого б йому тоді сміятися перед смертю? Він, напевно, розуміє, що зараз оживе. Але по ходу історії ми бачимо, як герой стає все менш егоїстичним. Це, до речі, його проблема. Він думає лише про власну користь. Але під кінець він починає думати про інших. Тому ми починаємо сумніватися, що він забере життя в того батька й чоловіка, аби жити самому. І у фіналі бачимо, як герой не вистрілює, опускає зброю, посміхається і помирає. Спочатку ту усмішку ми сприймали як доказ того, що герой радіє за те, що сам виживе. Але у фіналі ця усмішка означає, що він радіє за те, що виживе той інший чоловік, який має дружину й дітей. Фраза «усміхнувся і помер» відображає сам шлях героя, бо як в різні полюси кидається значення цієї фрази впродовж історії, так в різні полюси кидається і світогляд героя, а читач проходить цей шлях разом із ним. По крайній мірі це так виглядає в моїх планах, побачимо, що вийде. Тому будьте креативні і пишіть хороші історії.